Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Вчора Європейський Союз ухвалив нову чотирирічну програму підтримки України на 50 мільярдів євро. Це багаторічна фінансова підтримка ЄС на 24-27 роки. Чому це так важливо для нас? По-перше, 39 мільярдів євро будуть направлені на підтримку державного бюджету України. Це допоможе нашому уряду забезпечити фінансову стабільність та здійснювати пріоритетні видатки бюджету, зокрема всі соціальні програми допомоги нашим людям. Друге, затверджена програма Ukraine Facility передбачає 8 мільярдів євро у вигляді спеціального інвестиційного інструменту. За оцінкою Міністерства економіки, це дозволить залучити додаткові 30 мільярдів євро інвестицій. Це стійкість та додатковий ресурс для відновлення нашої економіки. Третє, програма Ukraine Facility – це не лише про гроші, але й про трансформацію нашої країни. Це план із запровадження європейських правил та норм, які наближають нас до членства в ЄС. Четверте, всі країни-члени ЄС проголосували за цю програму підтримки України. Всі 27 країн. Це демонстрація єдності Європи в підтримці України. Це чіткий сигнал для Росії, що її стратегія почекати, поки підтримка союзників України припиниться, не працює. Крім того, європейські лідери підтвердили намір продовжувати військову підтримку України. Зокрема, вже в березні ми розраховуємо на створення окремого інструменту для України в межах Європейського фонду миру. Мова йде про 20 мільярдів євро саме військової підтримки на наступні 4 роки. Окремо варто відзначити позицію ЄС щодо використання та конфіскації заморожених російських активів. Ще рік тому нам казали, що це неможливо, що ці активи захищені суверенним імунітетом, що ці активи можна заморозити, але не конфіскувати, що Україні не варто розраховувати на ці кошти. 2 роки роботи і постійної адвокації великої команди України, і сьогодні європейські лідери підтверджують план щодо використання доходів від заморожених активів Російської Федерації. Ми вітаємо це рішення, але Україна розглядає це виключно як перший проміжний етап до конфіскації, а не як альтернативу конфіскації. Ми продовжуємо працювати над тим, аби російські активи були в повному обсязі спрямовані на стійкість та відновлення України. Наші союзники розуміють необхідність цього кроку, і я впевнений, що ми знайдемо краще юридичне рішення. Говорячи про підтримку наших партнерів, я хочу також подякувати Японії за майже 400 мільйонів доларів, які надійшли в кінці минулого місяця до державного бюджету України. Це важлива підтримка, яка допоможе нашому уряду профінансувати соціальні програми. Сьогодні фінансова допомога від Японії вже перевищила 4,5 мільярди доларів. Японія тепер посідає четверте місце серед наших партнерів за розміром наданої бюджетної підтримки.
Попри тисячі кілометрів, які розділяють наші країни, ми відчуваємо щире бажання наших японських союзників підтримати Україну, і ми вдячні за це. Більше того, ми бачимо справжній інтерес Японії, японського уряду та японського бізнесу до України. Ми бачимо інтерес до спільних проєктів у різних сферах, бачимо інтерес до України як до інвестиційного майданчика. Тому цього місяця наша урядова делегація відвідає Токіо, де відбудеться японсько-українська конференція з відновлення та економічного зростання. Хочемо вийти на новий рівень співпраці, особливо в питанні інвестицій та спільних проєктів. Власне, одне з ключових завдань економічній сфері на цей рік – збільшення іноземних інвестицій в Україну. Для цього працюємо з партнерами, для цього запустили страхування воєнних ризиків, постійно покращуємо умови для інвестиційних проєктів. Сьогодні приймемо постанову, яка покращує механізм державної підтримки великих інвестиційних проєктів. Український та іноземний бізнес, який готовий інвестувати більше 12 мільйонів євро та створювати нові робочі місця, отримає максимальну підтримку та спеціальні умови. Це і податкові пільги, і регуляторні послаблення, і підтримка на рівні реалізації проєкту. Сьогоднішня постанова стосується нового підходу до підготовки техніко-економічного обґрунтування інвестиційного проєкту. Ми прибираємо та спрощуємо низку положень, зокрема про необхідність економічного аналізу, про перегляд соціальної оцінки проєктів, а також послаблюємо вимоги щодо фінансової спроможності заявника. Це все має одну мету – запустити більше інвестиційних проєктів, які створять більше робочих місць, посилять наші громади та нашу економіку. Ще один важливий напрямок для відновлення нашої країни та нашої економіки – це гуманітарне розмінування. Зараз концентруємося на тому, аби якомога швидше обстежити землі сільськогосподарського призначення. За 2023 рік піротехнічними підрозділами держави та неурядових операторів було обстежено 275 тисяч гектарів земель сільгосппризначення. Понад 200 тисяч гектарів повернуто в експлуатацію. На цьому не просто не спиняємося, але пришвидшуємося. У грудні минулого року в Україні було 26 сертифікованих операторів протимінної діяльності. На початку лютого їх вже 29. Ще 48 операторів в процесі сертифікації. У 2023 році у нас було 1500 саперів. У 2024 році їх уже буде 3,5 тисячі. Станом на 1 січня 2023 року у нас практично не було машин для гуманітарного розмінування. На початку цього року таких спеціальних машин вже 55.
Сьогодні приймемо постанову, яка створює єдиний підхід до сертифікації операторів протимінної діяльності. Тепер це будуть чіткі строки, єдині вимоги, зрозумілий підхід. Ми закладаємо передумови для запровадження цифрової сертифікації. Що це дасть? Десятки протимінних операторів, сотні команд та одиниць техніки, які постійно працюють над тим, аби очистити українську землю від вибухонебезпечних предметів. Працюємо над тим, аби зробити Україну безпечною, сильною, європейською країною. Всі разом, як єдина команда. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!